Черкащанка Євгенія Прісєкіна, перш ніж зайняти місце у залі театру, робить донат. Каже, прийшла подивитися виставу зі всією родиною.
Ми з задоволенням прийшли, тому що і благодійна місія, да, можна сказати, сьогодні. Підтримати наших хлопців ЗСУ. Якась комедія, я так розумію, сьогодні нас чекає, тому щось нас чекає.
Пані Ірина останній рік намагається якомога частіше відвідувати театр. Каже, хоч зараз військовий час, але проведення таких заходів оцінює позитивно.
У військовий час це дуже добре, що люди приходять, і людей багато, і тому ми, в принципі, намагаємося ходити на всі такі цікаві події. Прийшли провести гарний час, подивитися на наших акторів, що вони таке цікаве придумали.
Кожен із глядачів зможе впізнати себе у постанові, говорить актор вистави Олександр Кузьмін.
На мою думку, ця вистава для глядача цікава тим, що воно трішки привідкриває закулісне життя акторів. Мій персонаж, він ізначально, він талановитий, нормальний, класний, він грає комічні ролі і так далі, тому подібне. Він робить це по-простому, але він одразу прийняв таке рішення бути поруч з начальством, і тому він має певні переваги.
У комедії з елементами капусника Шантрапа головна мета – показати закулісне життя акторів. Так свою постанову описує режисерка Наталія Вігран.
Вистава про нас, про акторів, про те, що відбувається за кулісами. Вистава дуже давня, класична, це автор Панас Саксаганський, але вона дуже дотична до нашого часу, до того, що відбувається в театрі, за кулісами.
Додає, що окрім цього показ має доброчинну мету.
Вхід на виставу – це донат на ЗСУ. Ми збираємо кошти, які будуть передані в батальйон нашого співробітника, заступника директора по глядачу Романа Бурлакова. В них дуже багато нагальних потреб, і ми вирішили таким чином їм допомогти.
Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.